Відразу така ванна кімната, подивіться, як вона так. М? І ось така ванна. Велика, простора, ліньовий душ, такий, як я люблю, все чистенько. Нам також залишили косметики. Переходимо тут. Тут велика шафа. І можна сховати валізи свої великі, в кого є. Ми сюди положимо свою валізу. З цієї сторони у нас можна повісити речі, шухлядки, рушнички. А тут спальня, ось таке велике красиве ліжко, вітряк. Ми переміщаємося в кухонний куточок. Дивіться, є все, що необхідно. Посуд, келихи, чайничок. Домка, що мені дуже подобається, видно, що вона нова запакована. Такі ці дуже прикольні. Навіть плиточка маленька є. В шафках. Ага, тут вентилятор. Витяжка. О, дивіться, яка прикольна технологія, подивіться. Хоп, і кришечка відкривається. Ви ще таке десь бачили? Хоп, закривається, хоп, відкривається. Блін, оце реально крута тема. Клас. Ага, і тут лежить, щоб посуд сушити, якщо буде, щоб достати його, розложити. А, і тут, ого, такий великий холодильничок. Ну так, якщо ти щось плануєш готувати, і по стандарту дві водички. Тут такий класний диванчик, щоб собі можна чилити на розслабоні. Столик в тому куточку. Тут ще поїсти. А ось тут балкон з таким морським краєвидом. Запрошую. Дуже класно, що є ось така сушарка велика. Я це зацінила, тому що не в кожному готелі є вона.